Друзі, вітаю! Розпочали обрізку малини. Земля замерзша, якраз самий найкращий варіант її обрізати, оскільки було, після посадки були дощі, земля була мокра, і для того, щоб не місити болото, вирішили обрізку лишити на зиму. Обрізаємо ось таким секатором. Взяли попри саму землю, чик, і все. Е, можна було трімером взяти, але не охота було трімер тягнути з собою, тому проходимо по ряду, зрізаємо ось таким чином попри саму землю. Снігу немає, можна чітко попри саму землю обрізати і таким чином проводимо обрізку. Найкраще це все можна було зробити трімер плюс диск, дуже швидко би це все можна було скосити, але є трошки вільного часу, то й проходимо таким методом. Це вже у нас <clears throat> йде рядок після обрізки. Як бачите, чіткий хороший зріз, якомога низько попри саму землю і обрізаємо. Деколи питають, чому ми висаджуємо саджанці зразу не обрізані попри саму землю, а залишаємо ось такі, ось такі виступи в районі двадцять-тридцять сантиметрів. Ці виступи залишаємо для того, щоб було зручно висаджувати малину. Вона висаджується на глибину чотири-п'ять сантиметрів. І верхню частину, якщо б можна було обрізати зразу під посадку, дуже незручно садити. Тому висаджується ось таким невеличким приростом, пізніше його необхідно прибрати, щоб ось цих бокових бруньок не йшли пагони, а щоб нові пагони йшли суто з кореня. Тому робимо обрізку малини. Ось такі, десь місцями двадцять сантиметрів, десь місцями тридцять сантиметрів. Дуже швидко це все можна обрізати і все. Так, приступаю до обрізки. Ну, саме зручно робити, коли земля замерзша. Пробували обрізати, коли була е, ще погода, земля була розмокла, дуже важко було ходити, місити це все болото. Так, так що зима довга, думаю, встигнемо обрізати без проблем. Ось таким чином проводимо обрізку малини. Завершив обрізку малини, останній ряд. Це у нас Еріка, сама пізня посадка і сама пізна обрізка, можна сказати. Ось так виглядає ряд після обрізки. Так що по малині вже все.
Так, тут у нас, якщо не помиляюсь, в районі двадцять, двадцять шість рядів малини висаджено різних сортів. Е, висадили ми такі сорти малини, як е, Мапема, найсаму більшу кількість, Еріка, е, Дельніва, Енросадіра, Пшехиба і також новинки Серена, Полонез та Ерос. Основний сорт малини це у нас на даний момент це є Мапема, це є дуже хороший сорт, велика ягода, дуже швидко збирається, плюс рання. Також є ще раніші сорта за Мапему, це у нас Дельніва. По плодоношенню так замітили, йде спочатку Дельніва, Мапема, пізніше Енросадіра, Пшехиба це літній, Еріка це буде у нас пізній, і є ще літня Пшехиба і новинки. Новинки побачимо, який період буде давати ягоду, якщо не помиляюсь, є і середній, і ранній, і, і пізній. Пізній це входу, входу Полонез, Ерос, якщо не помиляюсь, середній чи середній ранній, ну треба вже дивитися. Оце є. Доці йде малина в нас ще. Ось такий клаптик поля. Ось так. Починаючи ось цього міжряддя і аж більше ніж середина поля. Це все у нас у міжрядді фундука буде малина. Так що цього сезону побачимо, який буде результат. Буде самому цікаво спостерігати. Так що підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До зустрічі.